Але в них нічого не вийде, і е, притулок гади тут не знайдуть. Я, до речі, це сказав е, принципіально і хочу сказати, що в цих словах є таємниця, і що тут є у цих словах, ось цю людину, яка є у цих словах, вам не потрібно ніколи вибирати, бо це буде дуже погано для цієї країни. Але що я сказав, я не, не можу вам сказати якби напряму.
Так, глядачі, як завжди, прошу в коментарях написати свої ідеї.
Вибачте.
Що ви подумали після того, коли ви почули фразу, яка мені особисто дуже сподобалася: «Притулок гади тут не знайдуть, нехай так і буде». Чи передбачаєте ви, що Україна посилить свою обороноздатність та зменшить залежність?
Так, так, це зараз робиться, і залежність в нас залежності зараз нема, хто б що не казав. І коли кажуть, що там в нас не буде грошей, в нас не буде ще чогось, нічому цьому не вірте. Все в нас буде, все в нас є, все нам дають і будуть давати. І це буде, скільки буде, скільки буде Україна а, боротись, стільки і буде нам допомога. А коли там хтось це розганяє, то це і ПСО, навіть якщо це закриті сайти, і там хтось написав і так далі, нічого не читайте, це, це вам не потрібно. Україна переможе в цій війні, навіть якщо вони будуть казати, що ми перемогли, там хай переми, перефразують, там кажуть, що наше Чорне море – це їх Руське море, там хоч що кажуть. Я хочу вам сказати ось що. За що, чому, яка сама головна країна у цьому світі? Яка сама головна? Сама головна країна у цьому світі – це Америка. Бо Америка, вона дійсно впливає на весь світ. Ми бачимо, як це все відбувається, і всі чують, і там взагалі на це всі, всі рахуються з цією країною. А чому вона стала такою потужною? Тож є цьому пояснення, бо вони борються завжди, і що в них саме головне? В них саме головне – це воля. <clears throat> Коли люди хотіли волі, то вони за неї боролись. Що зараз відбувається у нашій країні? В той час, коли ми пригали, як вони кажуть, на площі, то ми таким чином проявляли свою волю, а цього ніхто не робить. Не було волі ніколи у тих людей, які жили у Радянському Союзі. Не було волі у тих людей, які живуть зараз там ось у півде-, північній країні. Не було цієї волі, а ми, в нас є е, наш український логотип, там буква В, буква О, буква Л і буква Я – воля. І ми своїх дітей будемо так воспитувати для того, щоб ці діти, вони росли в волі. І наша воля, вона буде робити із цієї країни саму головну країну. Сама головна країна – це Америка, бо там є воля.